Всім доброго дня. Є у нас такий MAN на продаж TGX 18500 модель. Машинка модельного 19 року. Розмитнена 18 роком, але це вже модельний 19, в ньому вже нова коробка стоїть, не сканійська. Вже поставили якийсь ZF. Вже щось нове придумали. Машина офіційна, машина з мансервісу, машина має НДС, машина з рідним пробігом 440 тисяч, повністю пробивається по ману, пригнана з Франції. В ідеальному состоянии, весь на бриджі. Резина така процентів 50, має ADR. Дивіться, VIN-код, кому треба, пробивайте по мансервісу, машина офіційна. Машина не крашена, машина вся в рідній красці. Всі болти опломбовані, всі в зелені. Рама не фарбована, має ретарду. Мотор весь сухий, понятне діло, все гарне, все сухеньке. Машина стан новий. Хай там хейтери щось пиздять, не пиздять, блядь, кричать, що хотять роблять, говорять, но машина дійсно в стані нової. Гідравліки не було ніколи. Середній розход машини 30 літрів на весь її пробіг. І мотогодин, по-моєму, 7 тисяч. Акумулятори 21 року, 42 неділя. Колодки всі по 90%. Із косяків один ключ. Має машинка холодильник. Жодної помилки немає. Нічого не засвітиться за углом.
Перша ось 89, 89, друга ось 86, 89. Колодки. 7500 мотогодин і спалено топливо 135 тисяч 845 літрів. Всім гарного дня, звертайтеся. Напомню, ми знаходимося Київ-Одеса траса, район Віта Почтовий. Машинку можна придбати в кредит, лізинг, в любі умови. Всім гарного дня, мирного неба. Є розпечатка Таха. Зараз ще забув показати. Вон, машина почала свою експлуатацію. Це производство сьомий місяць Таха, а почала експлуатацію другий місяць 2019 року. І перша таріровка, там таріровка була в 2020 році з пробігом 208 тисяч. Ну і все. Єдина таріровка. А, ні, була от 23 рік, 392 тисячі, 04, 23. Соголудрес якийсь. Франція, Франція. Ну, якось так.